Так, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати розпаковку. Там дядько продукти привіз, возить. О, так, що то в нас сьогодні? Я купив собі палочки, як обично, палочки салют. Одна і друга пачечка. Ось такі. Так, далі. <clears throat> Купив дві пачки печива Марія, я його люблю. Ось таке. Таке одне от посипане цукром і одне таке класичне. Ось так, це сюди. Далі купив баночку кукурузки. Ось такої от Sweet Corn. Так, далі. Купив ось таку мівіну, чи як там вона зараз називається, по-другому Ріва. Ріва. Ось три пачечки. Так, купив макаронів три кілограма велику, бо я раніше не купляв на тому, того тижня поза того. Ось такі макарони у нас. Ві, ві, Віліс. Так, ну і тут ще перловка. А, рис. Перловка, також рис. Ще я пачку купив рису. Такого теж давно не купляв. О, і тут в нас ще перловка ячмінна. Ось так. Три пачки. Це собачкам ми варимо. Ну, макарони теж додаємо. А в основному перловка там і, і, <clears throat> і м'ясо. Ось така у нас сьогодні розпаковка. Все, всім гарного дня.